Починаємо ми з привітань. Ми пройшли плей-офф. Тарас для вас це, наскільки я розумію, другий плей-офф. У нас люди тут є деякі, які грали плей-офф, але не вигравали. Ну, в крайній разі в відбірному циклі були, коли гралися плей-офи. Все-таки не вдавалося їм подолати ці плей-офи. Які от, ну, відчуття, ви, ви розуміли, що ну, після Франції, особливо після минулого разу, коли не вдалося це все, от, як ви мовите, реалізувати, що тут вже ну, відпускати неможливо. Ну, понятно, потому что, когда попалась Франция, мы все прекрасно понимали, что это одна из по футболистам, по подбору игроков, одна из ведущих стран в Европе. И если бы мы прошли, это было бы чудо. А если бы мы не прошли Словению, то это было бы как бы уже. Тоже чудо. Да, то есть это уже было там, падение крутого Пике, которое думаю очень бы серьезно ударило по психологии каждого футболиста, потому что такой шанс выйти на евро и не использовать его в Було б, звісно, Раз, ну але після Франції, після 2-0. Ну, теж вже не здавалося це дивом. Ми тут сиділи в студії. Mm -hmm. Я пам'ятаю цю програму, коли тут був навіть Норман ну, Йоспод Григорчук, він казав, я не вірю, що Україна може не пройти. Ну, это после 2-0 уже такое было. когда только попалась Франция, было, ну как бы немного все понимали, что не, не сильно удачный жребия. А було какие-то такие 2-0. А вот что ви вже розуміли, що Словенія це зовсім не Франція, що уже такого, що відпустити не можна. Ну понятно, там нет такого подбора футболистов. Два равноценных состава там не найти, поэтому сделали хорошее подспорье во Львові. І, э, ну, не имели Бо, права. бы. ми прийти. на початку. Про матч, а ми були там в Словенії. Я вам хочу сказати, так воно якесь, коли особливо на 10-й хвилині пропустили м'яч, ну так воно трошки в серце почало битися частіше. Олеже. Ну, навіть не тільки у вас, у всіх, хто був український телевізор, десь під спутно ми почали згадувати Францію. Ну, що разом це дві різні зборни: Словенія, Франція. То, що і сказав, нету таких топ-футболістів, які були у французові. да й по іграми в во Львові. От іменно гра в во Львові, вона дала всі основання. И... я, например, где-то процентов на 90 был уверен то, что наша сборная пройдет. Потому что показали такой уровень игры, что у ну, Словенца было очень далеко. Максим. ну процент это понятно. После первой игры там многие и сто процентов давали. И все понимали, что Словения не Франция и, и все дела. Но даже дежавюшечка такая появилась, да, в й минуте. Я уже реально начал переживать, уже сам сидел, потел. То все я могу вот сказать, вот что будут ос... километры, если вы задаете, минут... когда я хочу выводить мяч, Свого штрафного майданчика, коли вся ложа преси, українська крила, та вибий, вибий! Yeah. Тобто був якийсь такий момент, що ну, знаєте, якби, ну, ну, не дуже.